Приготуємо усе необхідне для початку роботи: килимок, тулкіт, шпатель та плівка. Для початку беремо з тулкіту вологу спиртову серветку. Знежирюємо нею екран. Беремо мікрофібру та протираємо екран від бруду та пилу. Далі виламуємо плівку з підкладки. Відцентровуємо плівку та фіксуємо на екрані. Беремо шпатель та тримаємо його під кутом 45 градусів. Піднімаємо одну сторону плівки пальцем під кутом 45 градусів. Нижній антистатичний шар при поклейці прибирає можливі залишки бруду та пилу. Повертаємо телефон на 180 градусів. Злегка відтягуємо плівку назад на 45 градусів, відвівши плівку від центру. Проклеюємо її до кінця. Беремо з тулкіту дастер. Клеїмо його на один з кутів та знімаємо верхній шар плівки. Якщо залишились бульбашки, розгладжуємо шпателем, приклавши верхній шар плівки. Готово.